Сьогодні ми повернемося в далекі темні часи, коли таємнича група людей, що називала себе алхіміками, ризикуючи власними життями, шукала секрети безсмертя, божественну мудрість та філософський камінь. Історія алхімії вкрита мороком, і сьогодні ми будемо детально розбиратися з тим, чим же була алхімія насправді, що шукали алхіміки і якими таємними знаннями вони володіли. Нагадую, мене звуть Семен, і ви на дуже цікавому каналі «Насправді». Саме тут ми знайомимо вас із загадковими організаціями, містичними подіями та багато чим іншим. Підтримати мою працю, як завжди, можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. До речі, я дуже-дуже вдячний тим, хто підтримує мене через спонсорство на YouTube чи PayPal. Тож, давайте дізнаємось, що було з тими алхіміками насправді. З давніх давен золото захоплює людство. Цей благородний метал характерного жовтого кольору зводив з розуму багатьох людей. Одні любили золото за те, що на нього можна було купити майже все. Інші поклонялися йому як символу досконалості. Золото часто асоціюється з розкішшю, багатством та владою. Цікаво, що ще 5000 років тому фараони стародавнього Єгипту володіли золотими копальнями. І це не дивно, що в цій країні боги та золото, пошуки багатства та божественності злилися воєдино. Тому алхімія бере свій початок в Єгипті в перші століття нашої ери. Підтвердження цьому знайшли в Стокгольмському папірусі, стародавньому алхімічному рукописі з рецептами фарбування текстилю, дорогоцінного каміння, очищення перлів, імітації золота та срібла. Походження самого слова алхімія оповите таємницею. Деякі вчені припускають, що воно може походити від єгипетського слова кем, що означає родючий мул із дна Нілу. Це пов'язано з ідеєю про оновлення та перетворення, що характерно для алхімічних вчень. Інші припускають, що слово може мати грецьке походження від слова хемея або хіматос, що означає змішування. Також існує версія про арабський вплив. У період середніх віків арабські тексти з алхімії перекладали латиною, і слово алхімія могло означати мистецтво або процес. Алхіміки від самого початку оберігали свої секрети від решти світу. Це була наука лише для обраних, тих, хто знав мову, котрі досягали прихованого сенсу символів і були чистими душею.
Одним із засновників алхімії вважається єгипетський вчений Зосима з Панополіса, який жив у третьому столітті нашої ери в Олександрії. Він першим описав всемогутній талісман, здатний перетворювати неблагородні метали на досконалі золото та срібло. Цей таємничий мінерал, відомий як філософський камінь, був жаданою мрією багатьох алхіміків. Опис Зосимою філософського каменю підкреслює його загадковість і таємничість. Є камінь, що й не камінь, безцінний і нічого не вартий, має різний вигляд, але не має форми, невідомий, але знайомий кожному. Філософський камінь в алхімії був представлений у різних формах і описах, але найчастіше його зображували як щільну склоподібну субстанцію із золотистим або червоним відтінком. Вважалося, що за допомогою однієї крупинки цієї речовини можна провести трансмутацію, тобто перетворювання ртуті або свинцю на золото. Але для алхіміків філософський камінь був не просто ключем до багатства. Він був уособленням досконалості. Вони вірили, що його володар набуде безсмертя, божественної сили, стане досконалим і позбудеться будь-яких недоліків. Тож на протязі століть у своїх майстернях алхіміки плавили, розчиняли та змішували всілякі мінерали у спробі створити бажаний талісман – філософський камінь. Алхіміки вважали, що всі метали складаються з ртуті та сірки, а дорогоцінні метали складаються переважно з ртуті. Так, золото, на їхню думку, складалося практично з однієї ртуті, з невеликою домішкою сірки, що надавало йому жовтого кольору. Тому вони логічно припускали, що непогано було спробувати створити філософський камінь із ртуті. Але непосвяченим було не зрозуміти дивну логіку алхіміків. Їхні трактати приховували таємниці трансмутації за загадковими образами і символами, розшифровувати які не просто навіть вченим, які давно вивчають алхімію. Візьмемо для прикладу ось цей символ. Це зображення людини, наполовину чоловіка і наполовину жінки. Один із найпоширеніших символів в алхімії. Цікаво, що мали на увазі алхіміки, використовуючи такий дивний образ гермафродита? Ні, це не символ гендерного різноманіття, як можна було б подумати. З одного боку, він має означати поєднання летючого і твердого, з іншого – душі і тіла, з третього – добра і зла. Але якщо у вас є інше пояснення, то напишіть про це в коментарях.
Крім пошуку філософського каменю, алхіміки намагалися розгадати й найбільшу таємницю творіння. Вони вірили, що метали, рослини, звіри та птахи росли і вбирали в себе життя. У своїх лабораторіях вони намагалися відтворити природні процеси і розкрити секрет життя, тобто зрозуміти, як ростуть метали, рослини і тварини. Таким чином вони намагалися відтворити ріст і дозрівання золота в землі. Після падіння Риму, а разом з ним і античної цивілізації, Європа загрузла в мороці середньовіччя, а стародавню науку стали розвивати арабські алхіміки. До XI століття найкращі уми Європи вчилися алхімії у своїх мусульманських однодумців. Але попри несхвалення з боку католицької церкви, таємне мистецтво процвітало. Одним із відомих алхіміків середньовіччя є англійський монах Роджер Бекон. Він також був відомим філософом, теологом і науковим мислителем. У його працях можна знайти згадки про алхімію та її символіку, і йому також приписують винахід пороху. Згадку про відому йому вибухову речовину знайшли в його розшифрованому посланні, де виявили опис селітро-сіро-вугільного складу. Але винахід порошку традиційно пов'язують із китайськими алхіміками, які за легендою у IX столітті випадково виявили його властивості в пошуках безсмертя. Цей порошок потім потрапив на захід через торгівельні шляхи і контакти з арабським світом. Скоріше за все, саме так Бекон дізнався про нього і описав у своїй роботі. Бекон стояв на позиціях експериментального методу в науці, пропонуючи, щоб знання ґрунтувалося на спостереженні та досвіді. Його підхід в алхімії був пов'язаний із практичним дослідженням матеріалів, зокрема металів та хімічних сполук. Слава Бекона зростала, а разом із нею розліталися темні чутки про те, що коїлося в його лабораторії. Подейкували, що він закликав диявола, зробив із бронзи голову, яка розмовляє, і дзеркало, що пророкує майбутнє. Церковне керівництво Бекона, звичайно, не бажало миритися з цими чутками. У 1284 році просунутого ченця заточили в темницю, звинувативши в єресі. Найвеличніший алхімік середньовіччя провів залишок життя у в'язниці. Але багатьох алхіміків чекала ще сумніша доля. Річ у тім, що неосвічений люд вірив, що сірка якимось чином пов'язана з дияволом, а все через різкий запах тухлих яєць. Тому запах сірки в лабораторіях в середні віки вважався вірною ознакою змови з дияволом, внаслідок чого багато середньовічних алхіміків було спалено на багатті як чаклунів.
Зрештою, Ватикану увірвався терпець, і 1317 року папа Іоанн XXII заборонив алхімію раз і назавжди. На всіх, хто її практикував, чекало покарання від конфіскації майна до смертної кари. Але, незважаючи на заборону, алхіміки продовжували працювати щодня, наражаючи своє життя на небезпеку з боку переслідувачів і від впливу шкідливих речовин. Нагадую, що алхіміки працювали з ртуттю та сіркою, а з поєднань цих компонентів можна отримати вибухові речовини. Тож не дивно, що багато лабораторій злітали в повітря разом з їхніми <laughs> господарями. Як ми бачимо, алхіміки ризикували своїм життям у своїх дослідженнях. Але все ж досить імовірно, що одному алхіміку середньовіччя все ж таки вдалося здійснити вікову мрію про володіння таємною силою – філософським каменем. І тут ми маємо цікаву легенду про Ніколя Фламеля. Це французький писар, який жив у середині 14 століття в Парижі. Його офіційна робота приносила йому скромний дохід. Однак у своїй таємній діяльності він десятиліттями намагався розкрити секрет алхімії. І ось, як кажуть, 1382 року Фламелю нарешті вдалося перетворити ртуть на чисте золото. Історія здається неправдоподібною, але в міських хроніках зафіксовано приголомшивий факт. За кілька років Ніколя Фламель разом із дружиною побудували 14 лікарень, 3 каплиці та 7 церков. Звідки у скромного писаря знайшлося стільки грошей на благодійність? Суперечки щодо цього не замовкають і донині. Навіть його смерть оповита легендами. Говорили, що філософський камінь подарував Фламелю вічне життя. Згодом люди нібито бачили Фламеля в різних частинах Франції та інших країнах. Навіть через 400 років Парижем бродила людина, котра називала себе Ніколя Фламелем і за гроші пропонувала розкрити секрети філософського каменю. На початку 16 століття на зміну середньовіччю прийшла нова епоха – Ренесанс. Після століть панування релігії європейці відчули свободу ери відродження. Тепер людина була вільна використовувати свій розум для вивчення і підкорення природи. Алхімія нарешті змогла вийти з тіні середньовіччя.
Цим заняттям починають захоплюватися все більше людей. Крім того, алхіміки стали з'являтися при дворах європейських монархів. Це було модно. Все одно, що мати при дворі астролога або блазня. Публіці подобалися різні розваги і театральні дійства. І алхімія входила в число таких розваг. Так, наприкінці 16 століття при дворі імператора Священної Римської імперії Рудольфа II у Празі жив алхімік Жан Батист ван Гельмонт. Він запам'ятався тим, що ввів у науку термін «газ» і є одним із перших вчених, які досліджували властивості газів та їхній вплив на довкілля. Він також проводив експерименти з вугіллям, досліджуючи процеси горіння та виділення при цьому газів. Таким чином, сильні світу цього протегували алхімікам, що позбавило їх фінансових турбот, але стало початком нових проблем. Адже гроші потрібно було відпрацьовувати, а для цього потрібно було показувати результат. Алхімік мав довести, що вміє перетворити срібло або свинець на золото. Він мав демонструвати свої вміння, не розкриваючи секретів, інакше на нього чекали неприємності. Історії відомі випадки, коли жадібні монархи, захоплені ідеєю алхімії та її обіцянками, катували алхіміків або навіть використовували примус, щоб отримати їхні секрети. Багато алхіміків кидали все і тікали, а якщо обіцяне золото так і не виходило. Але, незважаючи на ризик, спокуса пожити коштом аристократії зробила алхімію популярною професією прикриттям для шахраїв. Тих, кого викривали у виготовленні фальшивого золота, чекала сумна доля. Далі розповім вам про ще одну таємничу особистість в історії на ім'я Теофраст Бомбаст фон Гогенгейм, відомого нам як Парацельс. Поки інші алхіміки шукали золото, Парацельс використовував алхімію для нової та благородної мети – зцілення людських недуг. Він став ключовою фігурою в історії медицини завдяки винаходу ліків від багатьох хвороб, з якими не могли впоратися традиційні засоби. Коли в Європі вибухнула епідемія сифілісу, завезеного з Африки, він винайшов ліки на основі ртуті. Це викликало безліч суперечок, оскільки ртуть у чистому вигляді дуже токсична. Однак за певної хімічної обробки можна отримати речовини, які не смертельні для людини. Після цього лікарі використовували ртуть для лікування сифілісу аж до ХХ століття. У середньовіччі часто вважали, що хвороби спричиняються прокляттями, магією або втручанням духів.
Однак Парацельс відкинув цей підхід і запропонував більш раціональне пояснення. Зокрема, він помітив, що шахтарі, особливо ті, хто працював у шахтах, страждали від проблем із легенями. Замість того, щоб пояснювати це впливом гірських духів, він приписував це впливу кам'яного пилу, що утворюється під час видобутку та обробки породи. Це було важливим кроком уперед у розумінні професійних захворювань і підкреслювало важливість аналізу фізичних причин хвороб. З Парацельсом пов'язаний також ще один цікавий історичний міф. Він стверджував, що зміг штучним чином створити в скляній пробірці гомункула, мініатюрну людську істоту. Він навіть оприлюднив рецепт його створення. Якщо цікаво, <laughs> записуйте! Чоловіче насіння, змішане з жіночою менструальною кров'ю, у закупореній посудині поміщають у тепле місце на 40 днів. Потім посудину потрібно обробити магнітом, і після певного періоду часу всередині мала з'явитися маленька людина. Звістка про гомункула вразила Європу. Вороги Парацельса звинувачили його в тому, що він грає в Бога. Алхіміки намагалися створити власних гомункулів у лабораторіях. Багато хто навіть стверджував, що досягли успіхів, але ніхто з них не представив гомункула громадськості, включно з Парацельсом. Зрештою, Парацельс злякався галасу і швиденько зробив заяву, що знищив створену ним істоту. За іронією долі, блискуче відкриття Парацельса ознаменували захід алхімії. Її постулати були підірвані наукою, засновані на дослідах. Але навіть коли в Європі настала епоха просвітництва, похмурі таємниці алхімії не втратили своєї привабливості. Наступним, кого викрили в заняттях алхімією, став сер Ісаак Ньютон. Так, першовідкривач законів тяжіння, механіки, винахідник системи числення та телескопа-рефлектора, один з найвидатніших умів в історії, займався алхімією. Фізичні досліди Ньютона зробили його знаменитим ще за життя, але лише деякі знали, що він проводив інші секретні експерименти, які зберігав у таємниці до кінця життя. Через 200 років після смерті Ньютона вчені виявили описи алхімічних дослідів великого фізика. Про пристрасне захоплення чимось невідомим також свідчив його племінник Гемфрі Ньютон. Він згадував, що вчений міг по 6 тижнів проводити в лабораторії таємні експерименти. Його одержимість змушувала Гемфрі припускати, що це було щось відмінне від відомих мистецтв та ремесел.
Заняття алхімією, звісно, не могли не залишити відбиток на житті Ньютона. Повідомляється, що у віці 51 року він надсилав найближчим друзям вельми дивні листи. У них Ньютон розкидався звинуваченнями, пригадував неіснуючі образи і заявляв, що розриває всілякі стосунки. Він скаржився на безсоння і безпричинну слабкість. Однак такій дивній поведінці є пояснення: безсоння, провали в пам'яті та нав'язливі ідеї – характерні симптоми отруєння ртуттю. Підтвердження цьому знайшли у волосі Ньютона. Дослідники встановили, що вміст у ньому ртуті в кілька разів перевищував норму. Цілком ймовірно, що певний час унаслідок занять алхімією Ньютон страждав на психічні розлади. Таємниче захворювання Ісаака Ньютона з часом минуло, і він прожив довге життя. До кінця XVIII століття алхімією вже займалися тільки божевільні або шахраї. Поважні вчені більше не вірили в те, що метали живуть і ростуть. Здавалося, що алхімія як пережиток неосвіченого минулого пішла в небуття. Але раптом у 20-ті роки минулого століття інтерес до алхімії виявив швейцарський психіатр і засновник аналітичної психології Карл Густав Юнг. Він писав, що його пацієнти бачили уві сні містичні образи, незрозумілі з їхнього життєвого досвіду. Багато років Юнг не знав, як тлумачити ці образи, доки до його рук не потрапив стародавній трактат з алхімії. Вивчивши ці таємні символи, він виявив, що вони напрочуд нагадують картини зі снів пацієнтів. Юнг дійшов висновку, що дивні алхімічні символи були посланнями з глибин підсвідомості, які являлися непокійним душам. Залишок свого життя Юнг присвятив розвитку і захисту своєї інтерпретації алхімії як таємної школи релігійної філософії. Його послідовники досі продовжують цю роботу. Однак трансмутація не є неможливою. У 1941 році вчені з Гарвардського університету провели експеримент, у результаті якого були отримані ізотопи золота. Цей експеримент включав опромінення ртуті швидкими нейтронами, що призвело до утворення ізотопів з масовими числами 198, 199 та 200. Однак ізотопи виявилися нестійкими, і золото, отримане в результаті експерименту, перетворювалося назад на ртуть.
Пізніше, 1947 року, американські вчені змогли успішно отримати золото з ртуті з використанням інших ізотопів у ядерному реакторі. Це підтверджує складність штучної трансмутації елементів, а також той факт, що не всі ізотопи мають достатню стабільність для створення стабільних хімічних сполук. Здавалося б, отримання золота з ртуті мало б стати світовою сенсацією, але цього не сталося. Побоюючись нездорової реакції суспільства, це відкриття вирішили не афішувати. Лише через 2 роки газетярі з популярних таблоїдів дізналися про проведені досліди. З'явилося кілька гучних публікацій. І як результат паніка на біржі та обвал 1949 року цін на золото через побоювання, що тепер золото можна виробляти в такій кількості, що воно втратить свою цінність. Проте незабаром стало зрозуміло, що отримання золота в ядерних реакторах – це дорого та нерентабельно. Описаний експеримент, під час якого було отримано мінімальну кількість золота, звісно, не має стосунку до алхімії, хоча й цікавий сам по собі. Адже він довів, що трансмутація все ж таки можлива. Да і взагалі ми ж живемо в капіталістичному світі, і багато секретів не розкривають для контрольованого управління суспільством. Може, я і помиляюсь, а ви як думаєте? Пишіть в коментарях, а на цьому все. Спасибі, що додивилися відео до кінця, та побачимось.